Так, любесенькі мої дорогесенькі, так, що ми сьогодні з вами? Ми сьогодні з вами робимо таку троянду із атласної ленти. Що нам потрібно для цього? Нам для цього потрібна лента, ширина її 5 см і длина однієї деталі 10 см. Ми беремо з вами любу таку картонку, відмічаєте 10 см, відрізаєте і робите для себе отак, от, щоб було вам удобно так закручувати. Ви поняли? Все, закручуємо. Відрізаємо. Нам з вами потрібно для однієї троянди 18 штук. Далі обпалюємо. Можна обпалити зажигалкою, можна підпалити отак свічечку, як вам удобно. Обпалюємо отак края з вами. Так. Палим, палим, обпалюємо. Далі. Далі у нас є з вами два методи, як зробити, як зафіксувати, да, отаку от одну пелюстку. О, придумала слово пелюстка. Напишіть мені, будь ласка, <laughs> як їх ще називають. Дивіться. Можна зробити. Складаємо отак от з вами. Складаємо на зворотню сторону. От. Складаємо і опалюємо. Но мені цей метод не подобається, так як дуже багато часу займає. Так. І часто воно, коротше говоря, не держиться. От. На зворотню сторону атласом, зовнішньою стороною. Мені вдобно робити це клеєм. Мені зручніше, тому що так економиться мій час. На цьому теж. Я і справлю все тут, щоб воно у нас держалося.
Все дуже просто. На зворотню сторону, любі друзі, робимо отак от один і другий раз заворачуємо з вами. Бачите? Все просто. Я роблю раз капля, два капля. І отак от я його склею. Все. Таким методом ми з вами робимо 18 штук. Так, далі. Зробили ми 18 пелюсток таких. Потім ми ці пелюстки з вами собираємо, склеюємо. Отак от раз. Щоб вони у нас були всі в один ряд. Є. Так. І ще одну. I'm sorry. Трошки чуть неправильно зворотню сторону не склеїла. Дивіться, отака красива у нас получається лента. Далі ми беремо шпажку і на шпажку накручуємо ми ці лепестки. Зворотня сторона, оця зворотня сторона, щоб пішла у нас отак от. Ви поняли? Все дуже просто. Все, далі опять у нас іде клей. Так, щільно приклеюємо. Це ж у нас з вами центр всієї троянди, щоб воно хорошо, гарно так держалося. Бачите? Все. Далі все дуже просто. Помаленьку, потихеньку. Ми з вами так беремо і накручуємо. Трішки прижимаємо. Так. Все, нема нічого складного. Угу. Все, крутим, крутим, крутим з вами.
Зразу раз і приклеїли. Крутимо, крутимо, крутимо. Так, останню я роблю отак от рівнесенько і трошки наверх. От. Щоб вона щільно у нас тут прижалась. Так. Ай, подивіться, яка красота виходить. Файна, файна, файна. Так, якщо у вас є якісь сумніви, от, да, там держиться, вона не держиться, то можна її отак от рівненько поставити і трошки зафіксувати. Прекрасно. Є.